Всім привіт! Знову продовжую тему моєї тематики на каналі про полегшення фізичної праці жителя <laughs> сільської місцевості. Зараз я хочу вам показати пристрій, який називається корморезка, для того, щоб подрібнювати коренеплоди. Дякувати Богу, в цьому році на Україні вродили бурячки, вродили гарбузи. І тому їх треба подрібнювати. Як поважний господар, я тримаю невеличке господарство, і це все потрібно переробляти, нарізати. І руками, ну, ручну на тертушці це зовсім незручно, тому ми видумуємо деякі пристрої для того, щоб полегшити свою працю. Ось один із пристроїв. Скажу чесно, я його не робив, я його купив. Полінився, я його купив. Віддав за нього я десь років 3 назад 400 гривень. Мені було ліньки його робити, я поїхав на базар і його купив. Вона має ручний привід. Основний робочий елемент — це отака тертушка. Тобто сюди ложиться коренеплід, я кручу його рукою і воно порізає. Зараз я вам покажу оцю тертушку нову. Вона з якого металу я не знаю, але вже 3 роки і по ній не видно, що в неї є ізнос, просто вона потускніла. Тобто нормальна железяка, такий вигляд вона має зблизька. Видно, що отвори зміщені під градусом для того, щоб було легше різати. Склепав хазяїн їх на закльопки. І тоді, коли вийде в мене з ладу ця тертушка, я її просто зріжу і приварю оцю нову. Оця така тертушка нова. Тоді, як я купляв цю корморезку, стоїла 100 гривень. Дорого, але вона оправдовує себе. З цього боку вам видно, що це все діло тримається на опорі. Саморобна опора, тут стоїть два подшипника, номера я вам не скажу, не видно, але пожлобився хазяїн, поставив їх не закриті. Ну, але воно працює. Отакий ручка, це все діло крутиться. Зараз я покажу вам її в роботі. Тут вам буде видно, як я ріжу. Тобто крутити зовсім не важко. Тут теж буде добре видно.
Бачите, який розмір має буряк. Така лапша. Тобто працює вона досить непогано. А оскільки я людина ледача, крутити мені вручну ліньки, я <laughs> вирішив поставити електродвигун. Але вже буду ставити двигун не на цю, ця лишиться як ну, запобіжний варіант, коли не буде електроенергії, щоб нарізати її вручну. А візьму зовсім другу. Мені тато віддав свою корморезку. Я її зараз покажу вам, як я її доробив, допрацював. І покажу вам вже, яка вона буде в дії.